Депутати обласної ради вирішили врятувати професійні технічні училища, які уряд Яценюка на нинішній рік залишив без фінансування. На сесії внесли відповідні зміни до бюджету. Вони незначні, області далі залишається дотаційною, не вистачає власних грошей на зарплати бюджетникам. Проте ситуація не критична, запевнив головний фінансист обласної адміністрації.
Доходи обласного бюджету пропонується затвердити в сумі 3 мільярда 560 мільйонів 153 тисячі гривень, в тому числі доходи загального фонду 3 мільярда 477 мільйонів, спеціального фонду 83 мільйони 110 тисяч. У порівнянні з показниками обласного бюджету, який затверджений вами 25 грудня, доходи бюджету загальний і спеціальний фонд зменшуються на майже 70 мільйонів.
Тільки радикальна партія була проти змін до бюджету, мовляв, документи отримали пізно, а окремі депутати цієї фракції взагалі виступали за скорочення профтехучилищ. Очевидно, вони не володіли інформацією, що в області повно юристів та економістів і бракує робітничих спеціальностей. Саме навколо фінансування ПТУ і виникла тривала дискусія.
Яка різниця, якщо в нас буде дефіцит або 100 мільйонів, наприклад, просто, наприклад, або 200 мільйонів? Давайте півроку пропрацюємо так, подивимося, якщо у нас немає там донадходження до бюджету, якщо у нас не буде вистачати коштів, тоді підіймемо це питання. Я не вважаю за доцільним от зараз цю видаткову частину підтримувати.
Ми дивимося оцей прихований дефіцит, який публічно не може бути офіційним, бо це забороняє бюджетний кодекс, подивимося і уточнимо. Але, шановні, нам треба фінансувати ПТУ. Без цього бюджету, який він поданий, завтра ПТУ прийде до вас і почне вимагати гроші у вас.
Ми на сьогоднішній день отримали ситуацію з ПТУ по факту вже, вони є. І ми не можемо на сьогоднішній день просто сказати, ми не фінансуємо. Ми змушені на сьогоднішній день закладати і витрачати кошти, бо в нас це є мережа.
Да.
А наскільки це наша з вами задача спільна із мережою ПТУ, і з освітніми закладами, будь ласка, ми готові абсолютно конструктивно, як облдержадміністрація, працювати. Є ідеї, приходьте, будемо разом з вами цим займатися.
Попри розбіжності у поглядах, зміни до бюджету таки прийняли. Депутати проголосували за кілька обласних програм, зокрема підтримали особисті селянські господарства та сільські багатодітні родини. Чи будуть ці програми виконуватися і в яких обсягах в умовах дефіциту бюджету, казати ніхто не береться. Депутати у своїх бажаннях пішли далі і звернулися до Верховної Ради щодо неприпустимості прийняття змін до Конституції України у частині запровадження особливого порядку місцевого самоврядування на окремих територіях Луганської та Донецької областях. Також зажадали від парламенту дати обласним радам законодавчу ініціативу.